Утративши ногу, Ліон два місяці боронив Україну на протезі і водночас мріяв.
Я мрію бігати, як до війни, бо спорт – це частина мене.
І його мрія здійснилася. Завдяки благодійникам у нього з'явився спеціальний спортивний протез. Ліону двадцять шість. До повномасштабної війни він працював за кордоном і займався бігом. А двадцять четвертого лютого відразу повернувся до України та пішов на фронт добровольцем. Воював у найгарячіших точках на Донецькому напрямку. Під час розчищення дороги від мін Ліон потрапив під обстріл. За мить побачив, що ліву ногу роздробило. Її було вже не врятувати. Саме в цей час його кохана Наталя відчула – з Ліоном щось трапилось.
У мене дійсно почала боліти нога і приблизно в той же час. Я думаю, ми з ним дуже пов'язані назавжди.
Під час реабілітації Наталя не відходила від свого захисника. І півроку тому Ліон отримав протез у реабілітаційному центрі «Незламні».
Я вже бігаю на протезі, але мій протез для ходьби, на ньому не бігаю.
Воїн знову повернувся на фронт, а в цей час благодійники взялися втілити його мрію. Почали збір на спеціальний спортивний протез, здатний витримувати великі навантаження. Більшість грошей на нього зібрали на благодійному форумі «Незалежні». А добити збір допоміг тренер Андрій Хомицький, влаштувавши благодійний фітнес-інтенсив. Після поранення Ліон вперше вийшов на стадіон. І це його перші кроки на новому протезі. Каже, що знову відчуває той стан польоту, який викликає біг пліч-опліч з коханою та друзями.
Не маючи ноги, з протезом, ми маємо мати змогу бігати, якщо хочемо, здійснювати свої мрії. І цим ми теж ламаємо плани нашого ворога. Тим, що не здаємося.
Попереду в Ліона втілення ще однієї мети – подолати ворога. Незламний воїн повернувся на фронт.